На шкільних столах у фоє Олександрійського колегіуму, що на пару годин перетворилися на прилавки, яскравіють писанки, крашанки та рясно осипані паски. Захід організували напередодні Великодня, тож продукція відповідна, а ціни доступні.
Ми продаємо на Великдень такі речі. Паски по 5 гривень одна штука. Яєчки по 2 гривні одна штучка. Кексики по 3 гривні одна штучка.
Ми продаємо кекси по 2 гривні, продаємо печиво по 1 гривні і продаємо торти по 3 гривні.
Великодній ярмарок провели в рамках всеукраїнської акції «Від серця до серця», мета якої – збір коштів на лікування важкохворих дітей.
По-перше, це участь у акції «Від серця до серця», де зібрані кошти будуть передані дітям, які цього потребують. І напередодні Великоднього свята, звичайно, це вітання всім із цим великим святом. Це бажання добробуту на весь навчальний рік, на весь рік до наступної Пасхи. Але головне те, що це дійсно акція, акція допомоги.
Учні, батьки та вчителі до заходу підготувалися відповідно. Осторонь не залишився жоден клас.
Наш клас підготував також багато тематичної випічки на свята, які наближаються, та також багато різних виробів. Відгукнулася більша частина класу. Також була допомога зі сторони вчителів та батьків учнів.
На прилавках переважала продукція саме домашнього виробництва.
Я сьогодні на ярмарок приніс торт, який спекла бабушка. Кожен кусочок стоїть 3 гривні. Всі кошти від мого класу підуть учню 9 В класу, якого відказали легені.
Напередодні Великодня у колегіумі не забули і про бійців АТО. Крім солодких подарунків, зібрали для захисників засоби гігієни, серветки, сірники та одноразовий посуд. Загалом відправили 10 спакованих ящиків через три групи волонтерів. Загальна сума, зібрана на ярмарку, без кількох гривень становила 9 тисяч. Всі кошти у рівних частинах вирішили передати родинам двох важкохворих дітей, які навчаються у колегіумі. Разом з грошима адресують побажання якнайшвидшого одужання та якнайшвидшого повернення до навчання.